Тут у нас сімнадцять частин, цей горщик було розбито майже на тридцять сім частин. Тобто завдання реставратора – зібрати кожну частинку, доповнити кожну втрату, щоб цей, ця знахідка стала саме експонатом.
Запорізька реставраторка Поліна Петрашина ретельно підбирає пазли від горщика катакомбної культури. Каже, ці племена жили, зокрема, на Хортиці у добу ранньої бронзи.
Були скотарями, кочовиками, і основний їх раціон – це було м'ясо, молоко. Саме цей горщик, над яким я зараз працюю, було використано як поховальний інвентар в супроводі у похованні небіжчика. Тобто це те, що йому передали на той світ.
Крихкий черепок обробляє консервантом, фрагменти кераміки будуть склеєні синтетичною смолою.
Виглядає вона ось так от, вона розчиняється в ацетоні.
Відколи оголилися береги Дніпра, артефактів у музейників побільшало.
Нові знахідки, ядра та озброєння часів війни з Туреччиною вісімнадцятого століття, знахідки безпосередньо з Хортиці. А дуже цікаво, що це не просто ядро, а це ядро-бомба. Всередині міститься порожнина, в яку засипали порох, підпалювали і тоді лише стріляли.
А днями відкрили справжню сенсацію для археологічного світу Запоріжжя.
Це рідка знахідка, тобто її небагато. Якщо вони і є по музеях України, але їх небагато. У нас на Запоріжжі таких немає в наших фондах.
В руках історика стародавня мотика, яка може належати до п'ятого-третього тисячоліття до нашої ери. Її знайшов на островах Дніпра місцевий житель і віддав науці.
Це для дерев'яного руків'я було. Бачите, акуратно просверлений отвір, сама поверхня оброблена, зашліфована. Взагалі-то це ріг, ріг благородного оленя.
Мотики наші пращури використовували для обробітку землі, утім ця, ймовірно, відноситься до середньостогівської культури. Так як це були племена скотарів, мотика могла бути бойовою.